Нарешті вдалося мені дізнатися, як же ж робляться ось такі вхідні сходи, ну, наприклад, на три сходинки. Трошечки заглянемо, ну, давайте зразу розпочнемо робити їх. Значить, є, я залишу відео альтернативних сходів, тому що там теж є свої нюанси. Але тут цікаво те, що вони робляться одним об'єктом, заливаються повністю. Тут ми беремо в першій вкладці сходи, геометрію та розташування не зв'язано. Я собі налаштувала шість, чотириста п'ятдесят, ну тут, звичайно, старт у нас буде мінус сто кількість. Хоча моя хитрість полягала ще в тому, що я їх вела не знизу вверх, а зверху вниз. Ну, до речі, як так і навіть чула, що в генплані, так, так, зовнішні сходи, вони позначають, мають інший напрям. Тобто вони показують підйом, так, чи не, навпаки спуск. Ось, правда, зізнаюся, стрілочкою я ще не працювала, я тільки моделювала. Так, що в нас тут є не зв'язано? Я хотіла ось такі сходи, щоб їх можна було потім просто плиткою покрити. Я думаю, що плиткою нам порахувало рівно три сходинки, нема сенсу вище робити. чотириста п'ятдесят типовий е, такий діапазон переходу. Звичайно, якщо ми поставимо чотириста вісімдесят, то нам теж будуть різні варіанти, і товщину ми можемо задавати, яку нам потрібно. Будівництво в нас йде залізобетон. Я завчасно вибрала по вибраних, я обожнюю по сходах вибирати вибрані, тому що дуже багато параметрів уже налаштованих, які фактично трішки треба дотягувати. Ось тут важливий момент, нам треба, щоб впали сходи, але тут є такий момент, це зараз впали сходи, а окремо ще майданчик. Знаючи висоту, ми ставимо ту, що потрібна до землі, чотириста п'ятдесят. Ось, та й все, напевне. Напрям, ось тут є показ, як там це все відбувається. З тим, я думаю, ще додатково можна буде пошаманити, подивитися, побавитися. Ось, ну, наразі була мета зробити так, щоб, щоб можна було зробити, власне, змоделювати ці сходи. І от що дуже важливо, що для мене було важливо, що потрібно вибрати не знизу до гори, а зверху донизу.
Клацаємо по точці, в якій стартуємо. Стартуємо ми з майданчика, я піду до гори. Ось, беремо з майданчика. Якщо в нас, ну хай буде тисяча двісті, або там скільки вам потрібно, натискаємо Enter. Переходимо далі на марш. І акуратно тут, в принципі, можна, ну, так, майже як на чуття, так? Тобто тільки-тільки завантажують, ну, в мене на увазі заповнюється клітинка, і вона не відтягує, вона тут ще може розтягнутися, але у нас є такий момент от цього скачка, тобто ми зафарбували і клацаємо. Е, так, і я її виділю зараз, верніше, ті сходи, так, зараз глянемо, що в нас є. У нас є такі досить класні сходи. Ну, вже якщо захочемо до ідеалу підтягнути їхній два де вигляд, то, скоріше за все, вони ж не потрапляють в діапазон, і тут багато чого злітає. Оце вже треба буде побавитися з цим. Там тільки вихідний, ну, в мене тут зараз трішки ще гуляють рівні. От, власне, до ідеалу тут треба побавитись із цими проєкціями і, очевидно, і з цими також. Тобто нам треба сто відсотків, це вже трошки легше буде. Ось з цією стрілочкою такою гігантською, я би ще з ними побавилась. Ну, в крайньому разі, я думаю, не так уже складно, але ну, найголовніше, що я досить задоволена, що є ось такі згруповані сходи, і я їх, скоріше за все, збережу в шаблоні для вибраного. Як? А, ну, досить просто. Ось так зайшли, ми там їх, допустимо, вибрали, клацай, е, клацаємо параметри, заходимо на сходи конструювання, клацаємо по зірочці і, ну, можна замінити якісь, а можна просто додати і напишемо вхід, наприклад, вхід сходи, щось таке, як ви вже бачите, за потрібне, і пропоную ArchiCAD таку штуку. Тут зверніть увагу, вхід у нас схематично показано, так і тут, там, де нібито площадка, трошки підтягується. Все ж таки, площадка це ж теж умовно, так, але в нашому випадку досить непогано мало би бути.